Бюджетний смартфон, який має стильний дизайн, потужний клас захисту від води та пилу, захист за військовим стандартом, неймовірну автономність та підтримку штучного інтелекту. Це взагалі можливо? Ну, насправді, щось одне з цього явне перебільшення, але що саме ви дізнаєтесь, якщо додивитесь відео до кінця, тому що це Oppo A5 Pro, і сьогодні ми будемо розбиратися в деталях, перевагах та недоліках цього пристрою, тож вмощуйтесь зручніше, адже ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! До вас цей смартфон прийде просто в гігантській за сучасними мірками коробці. Проте тут ви точно не будете сумніватися, а чи є там той блок живлення, тому що є, так ще й не абиякий, а потужний на сорок п'ять ват. Окрім цього, звісно ж, кабель для заряджання, скріпка, документація для вечірнього читання та чохол. Між іншим, дуже приємний, дуже кайфовий і мені подобається. Це той рідкісний випадок, коли чохол явно не здешевшує відчуття від самого пристрою. Напишіть, до речі, чи користуєтесь ви загалом чохлами для смартфонів, тому що знаю, що хтось любить носити, так би мовити, в оригінальному дизайнерському задумі, але я своїм рукам так не довіряю. Що стосується самого смартфону, його габаритів та корпусу, то тут, як на мене, починаються перші переваги. Хоч A5 Pro виготовлений повністю з пластику, проте тут підвезли справді солідний захист, а саме смартфон сертифікований за стандартом ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять та військовим стандартом міл ес те де вісімсот десять аш. Тобто ні води, ні пилу він не боїться, і якщо вірити характеристикам, то переживе навіть потрапляння у вісімдесятиградусну рідину. Його можна заварювати, ну буквально як чай. Також він стійкий до падінь, але зі свого досвіду користування гаджетами дуже раджу вам все це навмисно не перевіряти, бо, по-перше, жодна гарантія вам це не покриє, а по-друге, ну завжди можна натрапити на той один камінчик, той один кут падіння, ту одну єдину ахілесову п'яту, яка перетворить, здавалося б, безсмертний смартфон просто на шматок пластику у ваших руках. Тому нехай весь цей захист рятує вас в неочікувані для вас моменти. Смартфон не варимо і з вікна не викидаємо. Впевнений, що такі думки вам навіть в голову не приходили, але ну мушу попередити і застерегти. А зібраний він справді класно. Що стосується дизайну та ергономіки, то смартфон важить сто дев'яносто п'ять грамів і в руці лежить дуже легко і комфортно. Тут вам ще й матова задня панель, що дуже практичне рішення, навіть якщо ви користуєтесь ним без чохла. На гранях розташувалися порт для заряджання ю ес бі Type-C, динаміки та клавіші регулювання гучністю з кнопкою живлення. Звісно ж, в останній помістили і сканер відбитка пальця, сканер, ну, звичайний собі сканер. Працює стабільно, а це, в принципі, головне.
Якщо ви в дві тисячі двадцять п'ятому році все ще фанат провідних навушників, то тут про вас не подбали і згідно сучасних модних тенденцій роз'єму три з половиною міліметри тут нема. Декілька слів про камеру, точніше про її дизайн. Вона насправді теж копіює знайомі нам бренди, але робить це стильно, з додаванням ніби золотих елементів. Це для того, щоб ви відчули кожну копійку, яку вклали в цей смартфон. Як ви загалом ставитесь до таких золотих обрамлень, обов'язково напишіть в коментарях. Повертаємо смартфон до себе обличчям і бачимо екран, який насправді непоганий, проте хотілося б кращого. Що саме маю на увазі, зараз поясню. Отож, Oppo A5 Pro отримав ай пі ес-дисплей діагоналю шість цілих сім десятих дюйма з роздільною здатністю ейч ді плюс та частотою оновлення дев'яносто герц. Максимальна яскравість тут тисяча ніт. Екран захищений склом Corning Gorilla Glass сім ай, і в цих характеристиках одразу помітний компроміс, щоб вкластись в бажану вартість, тому що, ну, загалом екран поганим я назвати не можу, він достатньо яскравий для роботи, він добре передає кольори, є доволі плавним, але серед конкурентів можна знайти, по-перше, варіанти з AMOLED дисплеями, з роздільною здатністю Full ейч ді і Full ейч ді плюс і з частотою оновлення сто двадцять герц, а не дев'яносто. Проте, чи матимуть всі ці смартфони захист від всіх негод і катаклізмів?
Ні.
Тож тут вам слід подумати, що для вас таке важливіше, трошки краща якість картинки чи таки надійність та енергоефективність. Про останнє я насправді не даремно згадав, адже в цей відносно невеликий корпус помістили акумулятор на п'ять тисяч вісімсот міліампер годин, і це точно один з найживучіших смартфонів в цьому ціновому діапазоні, можете не сумніватися. До того ж тут є ще й швидка зарядка сорок п'ять ват, і акумулятор – це точно сильна сторона пристрою. Лайк, якщо можете всадити навіть найбільший акумулятор в іграх за три-чотири години. До речі, про ігри, точніше про продуктивність цього монстра. Її я б відверто зарахував до недоліків. Тут у нас Snapdragon шість ес Gen один, і надпотужним його точно не назвеш. Він програє і Helio джі дев'яносто дев'ять, і Dimensity шість тисяч сто плюс, але для базового щоденного використання цього вистачить. Якщо ви плануєте виконувати тисячу і одне завдання одночасно і при цьому грати в ігри, то це, звісно, не найкращий варіант. Не скажу, що це взагалі неможливо, але комфорту від цього точно буде не так багато, як би хотілося. Ну, бо смартфон, очевидно, концентрується на абсолютно інших речах, і самі характеристики нам з вами про це кажуть. Мовляв, ну так, я не надпотужний, але працюватиму вічність в холод, спеку, дощ і мряку. Це варто просто прийняти. Між іншим, базові речі він виконує добре.
Хоча як взагалі може бути інакше, враховуючи його вартість. Що стосується системи, то A5 Pro працює на фірмовій ColorOS на базі Android п'ятнадцять. Працювати стабільно допомагають вісім гігабайтів оперативки та сто двадцять вісім або ж двісті п'ятдесят шість гігабайтів сховища. Все це, звісно, можна розширити. Сама система проста, легка і приємна, і є тут навіть елементи ей ай. Наприклад, Gemini одразу ж з коробки, але от найбільше самі Oppo акцентують увагу на функції Link Boost, яка допомагає покращувати зв'язок смартфону з мережею завдяки штучному інтелекту. І це справді важливо, якщо вам завжди треба бути на зв'язку. Додатково це вмикати ніде не треба, просто вмикаєте смартфон і одразу ж працює. І також суто технічно тут є можливість генерувати, виправляти та підсумовувати текст. Суто технічно, бо воно то ніби і є, але українською мовою поки що не працює. Зате працює англійською. От вам ще одна причина нарешті записатися на ті курси іноземної мови. В кінці коротко про камери. Тут у нас два модулі на задній панелі, основний на п'ятдесят мегапікселів і допоміжний на два. Фронталка тут у вирізі в екрані, вона на вісім мегапікселів, і згадуючи, що сьогодні мобільну фотографію робить переважно процесор, а він тут ну аж ніяк не надпотужний, то і фотоможливості тут насправді не вражають. Проте спіймати хороший момент, сфотографувати лічильник чи подібні приємні щоденні завдання він, звісно, виконає, але без особливої насиченості та деталізації. Можна помітити не надто широкий динамічний діапазон. Просто кажучи, ну, є за ці гроші камери і покраще, але ну, там ви не отримаєте переваг, про які ми сьогодні вже згадували. Вночі ситуація раптово кращою не стає, що, власне, й логічно.
Друзі, тепер тестуємо відеозйомку. Це у нас фронтальна камера на вісім мегапікселів і знімає вона максимум Full ейч ді тридцять кадрів на секунду. Як бачите, стабілізації тут немає, але можете оцінити якість картинки і якість запису звуку. Як вам, обов'язково пишіть в коментарях, а ми подивимось на основний модуль. А це вже той самий основний модуль на п'ятдесят мегапікселів, і знімає він так само Full ейч ді тридцять кадрів на секунду. Стабілізації тут теж немає, тому просто оцінюємо якість звуку, якість картинки. Можете оцінити, яка сьогодні, е, доволі мінлива літня погода. Е, нагадую про вподобайки, підписки і тому подібне. І, власне, будемо все це підсумовувати.
Порівнюючи та співставляючи врешті-решт переваги та недоліки, якщо ви шукаєте бюджетник, щоб грати в ігри і зависати на YouTube, то, ну, мабуть, це не він. Але якщо вам потрібен стильний, але при цьому надійний, живучий та стійкий до всього пристрій, то Oppo A5 Pro може вам підійти просто ідеально. Хоча сам смартфон, звісно ж, ідеальним не назвеш, проте він вправно балансує між красою, продуктивністю та надійністю. Якщо він вам сподобався, то посилання чекає на вас в описі. А я чекаю на ваші вподобайки, підписки та коментарі. Вам не складно, а нам справді дуже і дуже приємно, тож допоможіть нам цими простими діями. І дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.